Сьогодні ми стали свідками дуже добре зрежисованого шоу, яке було гарно сплановане. І я маю на увазі зустріч, яка відбулася між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом в овальному кабінеті в Білому домі в Вашингтоні в Сполучених Штатах сьогодні, 28 лютого 2025 року. Я вважаю, що Дональд Трамп заманив Володимира Зеленського в пастку, і Володимир Зеленський в цю пастку попав. Тепер поясню детальніше. Перша ознака пастки – це той формат, в якому відбувалася ця зустріч. Коли сторони хочуть справді договоритися, говорю вам як людина, яка має в цьому величезний досвід, ніколи не проводять зустрічі на загал. Перед камерами, перед глядачами, перед журналістами, широким колом присутніх не проводять зустрічі, які мають досягнути якогось результату, компромісу чи якихось складних рішень. Тому, коли Трамп запропонував, Трамп і його адміністрація запропонували Володимиру Зеленському такий формат зустрічі, вони вже його підставили. Сумно, що українська адміністрація не підготувала Зеленського до такого розвитку подій. Можливо, підготувала, але підготувала погано. Перша ознака того, що його погано підготували, це те, що він спілкувався без перекладача. Я, безперечно, поважаю англійську мову Володимира Зеленського, але вважаю, що на такого рівня перемовинах треба спілкуватися з перекладачем, коли ти все розумієш чітко, коли ти розумієш жарти, коли ти розумієш натяки, коли ти розумієш інтонації. Коли президент дозволяє собі вести визначальні переговори для країни і для світу без перекладача, ну це дещо зухвало. Другий момент, де я вважаю, що Зеленський і його адміністрація трішки помилилися. Все-таки не треба було так різко говорити, тому що ми в позиції все-таки слабшій, але навіть не про позицію. Позиція поваги до віку Трампа, позиція поваги до того, що він господар, позиція поваги до того, що це дійсно головний їхній там овальний кабінет, головний кабінет, в якому приймаються доленосні рішення, дуже багато речей. І дійсно, я вважаю, що Зеленський тут трішечки перегнув, але трішечки перегнув. Я все одно підтримую нашого президента, тому що, по-перше, я не знаю, що йому пропонував Трамп. По-друге, я кажу, я вважаю, що Трамп його заманив в пастку, і Трамп і його адміністрація свідомо діяли в інтересах Росії і, можливо, в інтересах Сполучених Штатів. Я розумію, що зараз найбільше результату цих перемовин ликує Путін і ликують в Кремлі. Вони радіють, вони святкують, тому що була якась можливість, що Україна домовиться з Сполученими Штатами, але сьогодні ця можливість втрачена.
Я не знаю, наскільки надовго ця можливість втрачена, але офіційно і Трамп, і Зеленський, ну вибачте, послали один одного. Це видно по їх заявах в соціальних мережах, і це не дуже добре для нас. Тому що ми насправді все одно потребуємо американської зброї і американських ресурсів. Всі очікували, або багато хто очікував, що дійсно план Макрона і перемир'я на Великдень з 20 квітня спрацює. Зараз у мене є сумніви з даного приводу, тому що сьогодні напруга між Зеленським і Трампом зросла в рази. Знаєте, можна пожартувати, що між цими двома якась хімія. Так, вони поводять себе як якісь закохані, сваряться, миряться, обнімаються, а потім знову сваряться. Але насправді ми знаємо, що емоційний і Зеленський, і Трамп. Але чи будуть ці емоції корисні для України? От для мене це питання відкрите. Тому, друзі, якщо от відкинути всі емоції, короткі сухі факти. Трамп не хотів домовлятися. Трамп хотів принизити, образити, спровокувати Зеленського. На жаль, йому це вдалося. Зеленський в цю пастку попав, але він діяв в інтересах України, і я вважаю, що його треба підтримати. Далі нам знову ж таки, я про це говорив минулого тижня, ми лишилися самі проти наших одвічних ворогів. Надія на Європу, безперечно, є. Надія на європейських перемовників, безперечно, є. Але все одно ми маємо розуміти, що тільки наша єдність і є нашою головною надією і нашою головною силою. Тому, друзі, без паніки. Дякуємо Зеленському, він принаймні яскраво сьогодні себе проявив. Він підкреслив, що Трамп абсолютний неадекват. Він підкреслив, що його адміністрація – це абсолютні непрофесіонали. І я думаю, що ми скоро побачимо якісь тектонічні зміни в самій Америці, тому що американці теж розуміють, що їх країну очолює не дуже притомна людина. Ну а ми тримаємося. Слава Україні!